Одна із процедур, яка найбільше користується попитом в естетичній медицині, да і загалом зараз і в окремих інших галузях медицини, це ботулінотерапія. Це та процедура, яку ви найчастіше знаєте як процедура ботокс, або процедура диспорт, або ін'єкції краси. Найчастіше ми використовуємо цю процедуру для корекції гіпермімічних зморшок. Тобто ми всі з вами рухаємо лобом, обличчям, у нас з'являються з віком зморшечки. А це безпечна процедура, яка проводиться методом ін'єкцій, і усього за декілька ін'єкцій ми можемо заблокувати на якийсь час ці зморшки, ваша шкіра буде відновлюватись, і ви знову будете виглядати цікаво, ніби нічого не було, ніби декілька років і не проходило. А ця процедура проводиться виключно за показаннями. Її проводить виключно лікар, тому має відбуватися взагалі тільки виключно в медичних закладах. Ми спочатку вибираємо, чи є у вас ті самі показання, і тільки після того розробляємо план ін'єкцій, використовуємо їх вам, проводимо корекцію, якщо це потрібно, і ретельно ставимося до кожного пацієнта і виробляємо конкретну тактику лікування саме для нього. Тому в наших руках ви получите найбезпечнішу, найякіснішу корекцію з гарантією результату. Приходьте до нас.